Я родилась в Киевской области, в Макаровском районе. Под Шепетовкой, в городе Изяслав. На Донбассе прошла моя юность. Велика война подвійним тягарем лягла на их тендитные плечі. Мне было 17 лет, когда началась война. Налетели немецкие самолеты, и началась бомбежка. Вони пройшли тисячі кілометрів рідної землі. Нас з ешелона висадили в Дарниці, і ми пішком йшли до Крещатіка. Крещатик ще горів. і врятували тисячі життів. Я їх цок бачила. із увечених, ранених. Я тащила лейтенанта, і сама була вже ранена. Ті, хто дає і рятує життя, добре знають ціну війни і смерті. Не привідь, Господь, привіді ця війна повторилась, Чтобы мы о подвигах наших людей могли только видеть в музеях, читать книги. В голову никому не приходило, что еще кто-то когда-то захочет воевать. Неужели можно забыть такую войну? Дякуємо за мир, героям слава.